Цієї ночі Київ знову не спав. Росіяни атакували місто балістичними ракетами, били по енергетичній інфраструктурі та по житлових масивах. Двоє людей загинули. Один чоловік на місці, інший вже у лікарні.
Поранені тринадцять киян. Одна із ракет влучила просто на територію дитячого садочка. Лівий берег, а цього разу саме він став основною мішенню ворога, був весь у вогні і диму. Для гасіння пожеж у небо піднімали авіацію, але влучань у енергооб'єкти столиці немає, кажуть у ка ем де а. Тож аварійних відключень не було. Докладніше Влад Паливода.
Потужні вибухи і полум'я від пожеж. Сьогодні вночі росіяни били по кількох районах лівого берега Києва. Атакували балістичними ракетами, попередньо «Іскандерами». І під прицілом знову опинилися цивільні об'єкти. Одна з ракет влучила прямо у двір спального району, на територію дитячого садочка. Внаслідок удару утворилася величезна вирва прямо на майданчику. Постраждав і сам садок. У більшості кімнат вибило вікна та понівечило меблі. Зокрема, в кімнатах, де сплять малюки.
Спальні. А група, наприклад, ціла. Да. Спальні. Коротше, все, що все на цю сторону. В садочку ніхто не пострадав.
Навкруги знаходяться багато житлових будинків. Майже в кожному вікні вибито скло та шибки. Місцеві кажуть, вибух був дуже потужним.
У мене у, в этому, у квартирі в кімнаті люстру даже розтрощило. Ну, у мене дочка інвалід, так? І вона все время у телефоні. Ми з вечора трошки передрімали і не спали. І вона мені як закричить: "Мамо, летить ракета". І ми би вона у туалет, а я на коридорі. Вибух сильний чули. Я ж увесь дом вроді би підняло дом і опустило.
Та і як шандарахнуло, всі вікна, все полетіло, всі каструлі, все, що тільки можна. Ось вікна, тут каструлі літали, і там он двері, міжкімнатні двері, теж отак от все стекло вилітало. І потім ще був один раз, ну десь уже далеко. Було дуже страшно, бо боялись, думали, що може ще буде і другий, і третій раз.
На місцях працюють рятувальники Де Ес Ен Ес. За їхніми словами, пошкоджено десятки квартир, є поранені. Постраждали більш як десятеро людей. У них травми різної ступені важкості, є і загиблі.
Це вже третій обстріл за тиждень, якщо не помиляюся, саме такий масований по столиці. І вже втретє рятувальники працюють саме по виключно цивільних об'єктах.
Повітряні сили України повідомили, що ворог протягом ночі атакував Україну шістдесятьма двома ударними дронами і випустив дев'ять балістичних ракет. І п'ять із них, на жаль, досягли цілей. Владислав Паливода, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.